Це земельна ділянка біля річки Стрижень у Чернігові. Нині тут будують житловий комплекс «Королівська гірка». Забудовник ТОВ «Денар Люкс», засновниками якого є депутат міської ради та колишній радник начальника міської військової адміністрації Максим Черненок, а також його батько Петро Черненок. На офіційному сайті компанії йдеться, що будівництво має завершитися 2028 року. Тут має бути 419 квартир загальною площею 30 тисяч квадратних метрів, підземний паркінг, магазини та заклади громадського харчування. Орендує землю ТОВ «Альянс міжрегіонального співробітництва». Кінцевим бенефіціаром цієї фірми, згідно з даними аналітичної системи «ЮКонтрол», є мати Максима Черненка Валентина. За клопотанням окружної прокуратури ділянку площею 1,22 гектари хочуть повернути до державної власності. 26 листопада у Господарському суді Чернігівської області відбулося засідання у цій справі. Прокурорка окружної прокуратури Наталія Драшпуль зачитала заяву, у якій просить розірвати договір оренди.
23 травня 2025 року між Чернігівською міською військовою адміністрацією Чернігівського району Чернігівської області та товариством «Альянс міжрегіонального співробітництва» укладено договір оренди земельної ділянки. Останні цифри кадастрового номеру 0068 для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку до 13 травня 2026 року. Вказане цільове призначення земельної ділянки, останні цифри 0068, яка перебуває у комунальній власності Чернігівської міської ради, суперечить вимогам земельного законодавства та закону про охорону культурної спадщини, порушує виключно право власності держави на земельні ділянки відповідної категорії та виду користування, а тому є незаконним.
За словами Наталії Драшпуль, ця земельна ділянка перебуває у власності Чернігівської міської ради. Проте, згідно з законодавством, її мають передати обласній адміністрації. Тому й договір оренди, який у травні 2025 року уклали між Чернігівською міською військовою адміністрацією за підписом Дмитра Брижинського та забудовником, має бути анульований. Відповідачами у цій справі є Чернігівська міська рада, ТОВ «Альянс міжрегіонального співробітництва» та Чернігівська міська військова адміністрація. Представники останньої на засідання не з'явились. Вже під час розгляду справи судді подали клопотання від Чернігівської МВА з проханням відкласти засідання. Суддя Микола Фесюра його не підтримав.
По-перше, під час розгляду справи в суді особливого статусу немає ні в кого. По-друге, у нас почався розгляд справи, що по суті у відповідача було 1,5 місяці підготовчого провадження для того, щоб визначитися з кандидатурою.
От, тим більше, що в цьому клопотанні він не зазначає причин, чому до цього часу він не зміг знайти адвоката, і, відповідно, невідомо, коли він це зробить.
За словами представниці міської ради Анастасії Сидор, на цій земельній ділянці була недобудова профілакторію, який свого часу придбало ТОВ «Альянс міжрегіонального співробітництва». Після цього 2007 року міська рада підписала із товариством договір оренди землі та продовжувала його до 2024-го.
Тобто договір оренди, якщо брати останній, він закінчився у 2024 році. В період з 24 по 25 рік ТОВ «Альянс» користувалась даною земельною ділянкою без правовстановлюючих документів. І, наскільки я розумію, ну, відповідно, договору оренди не було, то і не було охоронного договору. В охоронному договорі вказуються всі правила використання, як потрібно охороняти цю земельну ділянку, які дії вчиняти, чи дозволено будівництво, на яку глибину дозволено там втручання в покрив ґрунту.
Анастасія Сидор також розповіла, що чернігівська громада не зазнає втрат, якщо земельну ділянку передадуть в підпорядкування обласної адміністрації, адже податок з цієї землі все одно йтиме до міського бюджету. Адвокат Микола Торбєєв, який представляє інтереси орендаря земельної ділянки, каже, що це рішення може негативно вплинути на бюджет громади.
Мабуть, це краще, це буде відповідати інтересам суспільства, коли такі платежі сплачуються. А уявимо, якщо зараз буде задоволена вимога про визнання недійсним даного договору, тоді що у відповідача 3 відкривається можливість звернути стягнення на всі ті платежі? За який період? І як це буде відповідати і узгоджуватися з інтересами суспільства?
Адвокат пропонує розв'язати це питання без анулювання договору оренди.
Цю ситуацію можна було вирішити в інакший спосіб, шляхом заміни сторони в зобов'язанні. Ну, міська рада передає, ну, тобто уступає свій статус орендодавця Чернігівській обласній державній адміністрації.
Заслухавши сторони, суддя оголосив перерву у розгляді справи до початку грудня. Аліна Коржинська, Наталія Гоман, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.